Легкі гроші. Мріяли хоч раз отримати гроші просто так, та ще й дуже багато грошей.
Так, по-перше, це наша Оля Клебанська. По-друге, я в шоці, бо, походу, Оля нам сьогодні буде гроші роздавати, так?
Ми мріємо, давай.
На жаль, я б залюбки, але у мене з собою лише шалені історії. Але це теж цікаво.
Це немало.
Уявіть, американський банк випадково надіслав своєму клієнту вісімдесят один трильйон доларів.
Випадково така сума?
Таке
Чекайте.
А чому мені ніхто так
трапляється.
Я про всяк випадок перевірив свої картки.
випадково нічого не скине?
Н- нічого нема.
Так, а що він з ним зробив, зрештою? Він отримав ці гроші і?
А от кінцівка там дещо неочікувана. От що там сталося з тими грошима, давайте подивимося у моєму сюжеті.
Ну, там і там і початок теж неочікуваний, але давайте дивитися.
вісімдесят один трильйон.
У Китаї жінка три години била чоловіка струмом, аби він зрозумів, як то народжувати. Американський банк випадково надіслав клієнту вісімдесят один трильйон доларів. А тюремний офіцер у Великій Британії сів за ґрати через кохання. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Три години била струмом, наречена влаштувала коханому передшлюбне випробування, після якого чоловіка чекала екстрена госпіталізація. У Китаї родичі порадили жінці випробувати свого майбутнього чоловіка у симуляції пологів, аби він був уважним до своєї дружини. Чоловік неохоче погодився, але точно не знав на що. Пара пішла у центр, де йому під'єднали електроди для стимуляції м'язів, до нижньої частини живота та спини. Дівчина розповіла, що перших дев'яносто хвилин вона повільно збільшувала силу струму. Її партнер кричав, а згодом ще й спітнів, важко дихав, лаявся і плакав. Потім жінка увімкнула потужність на максимум. Три години тривали його страждання. Коли випробування закінчилися, бідолаха впав на підлогу із твердим животом. Вдома він почав сильно блювати, болів живіт. З часом його стан погіршувався, і в результаті ця історія закінчилась госпіталізацією. Чоловіку зробили екстрену операцію з видалення тонкої кишки, пише Daily Star. Коли його мати дізналась, як жінка знущалась над її сином, то повідомила їй, що весілля скасоване, тепер дівчині слід готуватися не до одруження, а до суду. Легкі гроші, ану зізнавайтесь, мріяли про таке, хоч раз у житті. Американський банк випадково надіслав клієнту вісімдесят один трильйон доларів, уявляєте? І ти в одну мить стаєш небаченим багатієм. Банк мав надіслати користувачу лише двісті вісімдесят доларів. Однак щось пішло не так. The Guardian пише, двоє співробітників банку не помітили проблеми і пропустили її далі. Лише третій побачив помилку. Аж через півтори години ситуацію вдалося виправити, і кошти з банку не вийшли.
ЗМІ пишуть, якби транзакція все ж відбулась, цих грошей вистачило б, аби купити увесь фондовий ринок США і навіть придбати усі активи Ілона Маска. Представник компанії повідомив, що цей інцидент вдалося вирішити. Він не вплинув ані на банк, ані на його клієнта. Хоча клієнт, мабуть, трохи засмутився. Її завдання – дотримання порядку, а вона створила хаос. У Великій Британії тюремного офіцера посадили за стосунки із в'язнем. двадцятидев'ятирічна Тоні Коул протягом п'яти місяців спілкувалась із в'язнем, за яким мала наглядати. І спілкування було не абияким, а залицяльним та сексуальним, із фотографіями нижньої білизни. Бі бі сі пише, жінка зізналась, що надіслала на рік молодшому ув'язненому майже чотири з половиною тисячі ес ем ес. Стосунки вдалося викрити внаслідок перепрацювань наглядачки. Вона залишалась на понаднормові зміни, і в цей час камери відеоспостереження зафіксували, що Коул обіймалася із в'язнем. Окрім того, слідство виявило, що жінка сиділа у чоловіка на колінах і обіцяла йому повідомити, якщо його камеру плануватимуть обшукати. Свою провину працівниця в'язниці визнала та була засуджена до дванадцяти місяців ув'язнення. Тепер жінка відчує, як то бути по ту сторону ґратів. На неї також наклали штрафу понад двісті доларів. Як живуть мільйонери, не повірите, у США тридцятидворічний Бредлі заощадив величезну фінансову подушку. Однак замість розкішного життя має мегаекономне. Чоловік розповів, що, працюючи на кількох роботах, він лише за місяць заробив понад двадцять тисяч доларів. Він заробляє усюди, створює контент, продає консультації з фінансів, вигулює собак, прибирає і стриже газони. Його накопичення сягають понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів, інформує портал «Метро». Своє життя чоловік показує у соцмережах і розповідає, що живе він скромно та економно. У квартирі студії повторно використовує сміттєві пакети, краде туалетний папір, миє посуд і заряджає акумулятори та бритву на роботі чи у спортзалі, аби не платити за це вдома. Він навіть не вмикає опалення у квартирі, натомість пускає тепло з коридору. Чоловік заявляє, що він щасливий і ділиться з прихильниками своїми лайфхаками економії. Ховайте шкарпетки, бережіть своїх хвостиків. У США цуценя проковтнуло аж двадцять чотири шкарпетки. Це семимісячна бернська вівчарка Луна, і вона серйозно одержима шкарпетками. Раптом їй стало зле. Господарі помітили, що цуценя блює та має твердий роздутий живіт. І негайно повезли улюбленця у ветеринарну клініку. Там собаці екстрено провели операцію, і те, що було всередині Луни, вразило навіть лікарів. З її шлунку дістали двадцять чотири шкарпетки, три резинки для волосся, устілку для взуття, шматочки різної тканини і навіть цілий комбінезон, інформує місцевий центр екстреної допомоги тваринам. Це справжній шок. На щастя, лікарям вдалося врятувати бешкетницю, тепер вона одужує.